В моїх руках біле золото для наших здорових суглобів, тому що дія буде йти одночасно на всі суглоби, а не лише на той, який нам роблять дороговартісні ін'єкції гіалуронової кислоти. В кращому випадку, в гіршому, якщо це просто буде якесь обезболювання і не вирішує причину. Що заявлено про цей продукт, про цей смачний сироп, тому що я вже пропиваю кілька курсів підряд, періодично. Це вже не перший мій такий курс. Тут є інструкція, вона різними мовами. І дивіться, що тут заявлено. Біологічно активна добавка до їжі з гіалурон-хондроїтиновим комплексом в основі. Є німецька якість компанії і призначена для активації виробітку власної синовіальної рідини, забезпечення харчування і відновлення хрящової тканини. Все, що нам потрібно знати. І ще й я вам скажу, тут є ось такий мірний стаканчик. Я тільки буквально отримала, тому що якраз вже допила попередній свій курс. Ось тут є ось такий мірний стаканчик, тут дві пляшки по пів літри, тут 33 ось таких мірних порції на день. Це в день один такий стаканчик, 30 мл. Так ось, в ось цьому одному мірному стаканчику, це ваша добова норма, так, яку потрібно, щоб включити потім виробітку нашої власної синовіальної рідини, до речі, яка вже після 55 років взагалі не виробляється, її можна тільки отримати з їжею, гіалуронку. Так ось, в ось цьому мірному стаканчику тут 17 ін'єкцій, які колять в суглоб. Хто вже стикався з такою проблемою, той знає, що це ціна такого уколу мінімум від 70 до 100 і більше доларів. Це за один укол, і то це дає таку... Добре, якщо це дасть якийсь такий позитивний ефект, але потім гіалуронка розходиться вся по організму, тому що, можливо, десь якісь ще більше є проблеми з судинами, наприклад, серцевим клапаном ще. Тут, коли у вас в організмі всі суглобчики наповнені, немає ніде ніяких протрузій, артритів, артрозів, хрящова тканина, вона нашаровується, відновлюється, тому що є для цього всі умови, є для цього харчування. То потім ще як додатковий ефект у вас будуть еластичні судини, суглоби, само собою, не будуть скрипіти, нічого не буде, і ще буде відновлюватися зір. Я знаю то,